Пам'яті Михайлу Дубецькому одинадцять років тому він пішов в інші світи. Ще зовсім недавно купався у листі, а сьогодні вже глядь і зима. Хоч же листопад розчиняє намисто, та ще завірюхи лихої нема. Ще зовсім недавно співали веселки, останні жоржини кивали услід, змивалось тепло не останнє меделко, а сюрі калюжі вкривалися в лід. А ще так недавно ще бігав ти босий, і мама сварила не лізти на дах. Сьогодні вже вісточку в Господа просить, ти як там, матусю, живеш в небесах? Ось так і живем, і усе пригортаєм до серця, до пісні, до сліз і думок. Живемо, мужнієм і зовсім не знаєм, який буде завтра наш перший урок. Ще зовсім недавно.